Стій, тобі ще це знадобиться. Ваше перше завдання – торт. Супер, сестричка. Добре, Люба. Прийнято. Який апетитний крем-чіз. Він ідеально підійде для мого нового кулінарного шедевра. Я легко промажу всі шари кремом і за допомогою лопатки надам йому дуже оригінальну форму. Це буде торт у вигляді веселки, який я прикрашу смачним кремом зі Skittles. Ого, це з моїх улюблених цукерок. Робота кондитера – це справжнє мистецтво. Коли я готую торти, я почуваюся художником, який створює новий витвір мистецтва. Цій фантастичній веселці не вистачає лише хмаринок з вершків та пари веселих очей. Вуаля! Шеф у справі. Ой, а я зроблю свій тортик у формі серця і прикрасю його кіткатами, тому що маля просто обожнює ці шоколадки. Ось тільки одних шоколадок буде мало для нашої ласуні. Тому я додам ще Мальтізерс та Скітлз. Бабуся, ти молодець. А ось і мій шедевр. Це виглядає не дуже. Не хвилюйтесь, я ще не закінчила. Щоб зробити шикарний декор, мені знадобиться плівка і якнайбільше смаколиків. Насамперед, я розтоплю шоколад моїм суперпальником. Погнали! Юху! А тепер додам синю посипку, яка буде дуже красиво виглядати на моєму торті. Усі готові? Тоді дозвольте представити вашій увазі майбутнього переможця. Клас! Головне не перемога, а участь. Вау! В першу чергу хочу спробувати торт від шефа. Такий гарний. І дуже смачний. Тепер спробую тортик від бабусі. Отак. Також дуже-дуже смачний. Так, а от із цим тортом наче щось не так. Мені не подобається на вигляд, не на смак. І так, перемагає бабуся. Так.
Пані, у нас взагалі-то challenge. Приготуйте мені, будь ласка, пасту. Круте завдання. Ясно.
Okay.
Без проблем. Так, лише треба відварити локшину без проблем. Локшина у каструлі, можна і тік-ток подивитись. Я відварю пасту і наріжу сосисочки для моєї улюбленої малечі. Ось так. Ой, бабуся, так тебе обійняти захотілось. І сосисочку спробувати. Ой, як же мені з онучками пощастило. Ну що ж, час відварити сосисочки в окропі. Ой, а де поділася ще одна? Бабуля, лише не кажіть, що ви маєте намір перемогти в challenge з такою простою стравою. Так, щоб перемогти, треба малечу здивувати. Звичайно, локшина не підійде. Я приготую свою власну. Розбиваємо яйця, додаємо молоко та борошно, а також барвники. Рожевий колір – улюблений колір малечі. Все гарненько перемішуємо. А потім беремо пляшку та заливаємо тісто. Колір вийшов ідеальним. Приступаємо до роботи. Ого! Ти поглянь на локшину шефа. Клас! Так, моя нова локшина готова. Викладаємо на тарілку, додаємо солодкого сиропу, мармеладних ведмедиків Харібо і цукерки Ньордс. Ну, ви даєте, шеф. Моя локшина теж готова. Я прикрашу її сосисочками, які схожі на восьминіжок. Ой, у нас пожежа. Де наш вогнегасник? Шеф, діставайте, я тисну на кнопку. Ой, припиніть. Скільки піни. Ну от, вся моя локшина згоріла. Марно старалася. Думай, думай, думай. О, є лайфхак. Можна зварити локшину швидкого приготування у чайнику. Швидко та смачно. Смачного. Цікава подача. Спробую. Ой, ця локшина зовсім не смачна. А ось ця виглядає дуже апетитно. Прямо слина потекла. Прикольно, дякую, шеф.
Які кумедні сосисочки. І які ж вони смачні. Мені дуже подобається. Смакота! Ця локшина перемагає. Ой, як здорово! Дайте я вас обійму. Ваше нове завдання – молочний коктейль. Приготую в два рахунки.
Okay.
О, постараюся. О, в цьому я майстер. Візьмемо морозиво Баскін Робінс, зачерпнемо пару ложечок, а потім зальємо молоком. І нарешті перемішаємо все як слід у блендері. Ти що робиш? Спочатку треба навчитися користуватися блендером. Так, добре. Переходимо до плану Б. Подивимось, що там є у моєму рюкзаку. Як нічого? А, о, це мій гаджет для коктейлів. Треба тільки закинути мої улюблені цукерки. Та побільше маршмеллоу. Це буде дуже смачно. Залишилось додати фанту. Як смачно! Мила, ти чого? Пробачте, я випадково. Так от, заливаємо все фантою, накриваємо кришкою і можна подавати. О, точно! Мені треба зібрати малинку для мого коктейлю. Ах, ну який аромат! Ця ягідка так і проситься до рота. Я шеф, я шеф. Ану, припини. Я повернулася. О, малинка. Залиш дитині. Так, як працює ця штука? Нічого не розумію. Ой, добре, краще використовувати мій старий перевірений спосіб. Засипаємо малинку в пакетик, а далі б'ємо качалкою з усієї дурі. Чудово! Швидко та ефективно. Тепер заливаємо свіже молоко та перемішуємо, щоб вийшов малиновий коктейль. Ну, яка краса! Прикрасимо шматочком м'яти і можна подавати. Ой, щось так нудно стало. Саме час для пранка. Ой-ой-ой, хто вимкнув світло? Бу, страшно. Ха-ха.
Пресвяті макарони. Ой, перепрошую, шеф. Як незручно вийшло. Так, ось це умора. Так, прошу уваги. Рецепт ідеального коктейлю. Морозиво, молоко, орео. Все гарненько перемішуємо. А подавати коктейль я буду в цьому розкішному шоколадному яйці. Прикрашаємо вершками та шоколадками. Вставляємо трубочку і готово. Вау, як здорово! Цей коктейль виглядає незвично. Здається, треба натиснути, щоб він приготувався. Ха, здорово! Спробуємо. Смачно.
Love you.
Ой, а цей коктейль від бабусі.
Oh, man!
Ой, це що за трава?
Hey, you!
Бія, ні, дякую. Більше не хочеться. А ось цей коктейль виглядає просто потрясно.
Cool!
І на смак неймовірно.
Awesome!
Хочеться спробувати яєчко. Смакота. Вирішила. Перемагає шеф. Дякую, дякую. Але дивитись. Чупа-чупс я люблю. Я теж, особливо, коли їх 10 штук. Ну, та й ну. А чого це у вас так мало? От у мене інша справа. Венздей, починай. Як же зняти цей дурний фантик? Геть, я сказала геть. Допоможете? Ну, що ж таке? У мене також не виходить. Майк, давай ти. Легко.
No.
Ой, добре, іншим разом. Вибач, Венздей, не виходить. Річ до мене.
Please.
А ну-ка швидко розберись з цим чупа-чупсом. Молодець. Далі я сама. Круто. Я все. Ого, значить, тепер моя черга. Нарешті. Ці чупа-чупси такі солодкі. А в мене з'явилась геніальна ідея.
Cool!
Покладемо чупа-чупси в пакетик, а потім... Майк, ти чого? Це що, якийсь новий лайфхак? Правильно, бабуся, я приготував солодке посипання. Краса! Тепер їсти чупа-чупси буде набагато смачніше.
Як же здорово! Отак, це повний ульот. Ням-ням-ням-ням-ням.
Oh my God.
Бабуся, а ти чого сидиш? Налітай. Так. Мабуть, почну, онуче. Що таке? Навіщо тобі пилосос? Одна мить, зараз ти все зрозумієш. Мамочки. Ой, яке смішне обличчя у бабусі. Та нова зачіска. З бабулею жарти погані. Я лише хотів допомогти тобі з упаковками від чупа-чупсів. Це ще що було? Жодного сміття у мене на столі. Я перепрошую. Ой, дякую, онуче. Яка ж смачна цукерка. Треба спробувати як можна більше. Ух ти! Я також хочу. Ти вже свої з'їв, тепер черга бабулі. Ой, ну які чудові чупа-чупси. Мамочки, здається, вони застрягли у мене в роті. Майк, Майк, допоможи швидше, будь ласка. Ну, прошу, не гнівайся. Давай. Тягну, тягну і... Ой-ой-ой, здається, я трохи переборщив.
Oh my God.
Це точно. Щелепа мені ще знадобиться. О, все в порядку. Мабуть, буду їсти по одній. А тепер ось цей. І останній.
Oh.
Браво, бабуся! Ти молодець.
Yes!
Так, можемо рухатись далі. Одне кукурудзяне зерно та все? Це жарт якийсь. А у бабусі 7, 8, 9, 10. Ой, ось це я розумію. Гарна порція. Стій, стій, Майк. А як же черга? Пробачте. Спочатку Венздей. Що ж, спробуємо. Я не можу його розкусити. Що ти придумала? Ой, мамочки, відкритий вогонь. Ну, ти даєш. Тепер інша справа. Досить, досить. У мене вийшов справжній попкорн.
Не терпиться спробувати. Гасимо. Бабуся, а ось це робити зовсім не обов'язково. Я просто розхвилювалась. Давайте, ваша черга. Так, де та моя праска? Ой, яка красуня. Ай да я. Ой, здається, вона вже нагрілась. Можна готувати попкорн.
Ага.
Ось так.
Wait a second.
Пару секунд і попкорн буде готовий. Ой, як здорово вийшло. Круто, ба! Ну, от і все. Я все з'їла. Ну що ж, у мене є також ідея, як швидко приготувати попкорн. А точніше, у мене є спеціальна машина для приготування попкорну. Засипаємо в неї зерна та чекаємо. Дивіться, яка краса! І смакота.
What's the matter with you?
Ні, Майк, не вздумай, цього не треба робити. Не висипай повністю зерна. Та годі, бабуся. Ой, здається, ти мала рацію. А! Мамочки. Ну і салют ти нам влаштував, онуче. Проте подивіться, скільки у нас попкорну. Пригощайтесь, тут на всіх вистачить. Зійти з розуму, як круто. Це що, жуйка? Одна жуйка добре, а 10 краще. Нічого собі, ви коли-небудь бачили таку величезну вежу із жуйок? З глузду з'їхати можна. Бабуся, починай швидше. Зараз тільки відкрию пачку. Ой, яка вона рожева та гарна. І на смак мені подобається. Венздей, продовжуй. Ви ще не доїли? Ой, точно. Добре, із задоволенням спробую всі жуйки. А тепер увага! Бабуся надуває бульбашку. Ой, незручно вийшло. А я все. Першим ділом я позбавлюсь від упаковки. Ось так. А тепер я зроблю одну величезну жуйку, щоб розкатати та приготувати локшину. Дивіться, який чудовий гаджет у мене для цього є. Чудово. Ось так. Пару рухів. І чудова локшина з жуйки готова. Ух ти, Майк, ти подивись, як чудово придумала Венздей. І корова дуже кумедна.
Ціла тарілка смачної локшини готова. Спробуємо. І правда, милаха. Вау! Жуйка вийшла настільки смачною, що я й сама не очікувала. Так, нарешті моя черга настала. Візьму, мабуть, ой, звідси. Ну от, всю вежу зруйнував. Ну, нічого страшного. Так, спробуємо. Смакота яка! І бульбашка виходить крута. Ви лише погляньте. Бульбашки такі класні. Хочеться надути їх побільше. Ось це так. Нічого собі, Майк, як здорово. Так, а ще в мене з'явилась прикольна ідея. Із цих бульбашок можна побудувати цілу гору. Та що там гору, цілий будинок із жуйок. Краса!
Oh my.
Ще трохи і готово. Ой, здається, я злітаю. А, на допомогу! Хто-небудь! Добрий день. Дивіться сюди уважно. З тваринами не можна. Я не знала, що ж робити. У коробку. Лізь в коробку, мій золотий, я тебе скоро заберу, а поки посидь тут. Так шкода. Що? А в мене кішка, і я не хочу залишати її тут одну. Що ж робити? О, ідея. Сховаю я її під кофтинку. Ох, лікарю, я вагітна, я глибоко вагітна, пустіть. Потрібно вас послухати. Ой-ой-ой. Що за звуки? Обдурити мене надумали. Я знаю, що там кіт. Ні, прошу, не забирайте кота. А ну-ка, стійте. Вигляд у вас підозрілий. Треба перевірити. А, черепаха. Із черепахами не можна. Вона вирушає у коробку. Противний лікар. Ану, ступайте. Що? Мого улюбленого таргана теж заберуть? Ти такий гарний. Точно. Наче у мене болить голова. Ой, лікарю, у мене так болить голова. Пустіть мене. Звичайно, проходьте. Привіт, а що з тобою сталося? Нічого. Дивись, я принесла свого друга. Ось він. Мій пупсик. Хочеш подивитися? Ні. Нічого ти не розумієш, він же такий милий.
Добрий день. Проходьте, будь ласка. Дякую. Стійте. Це хто у вас тут? З тваринами не можна. Давайте сюди. Тепер проходьте. О, ні, як же мій равлик. Треба дещо вигадати. О, ідея. Так, сиди акуратно, мій любий. Вдягну халат і прикинуся кухарем. І шапочку не забути. Так, покладу равлика на дно, а зверху поставлю тарілку з кашею. І замаскую. Виглядає так, як майже повна каструля каші. Ідеально. Хвилиночку, що це там у вас? Так, тут порожньо. Ой, а тут гидка каша. Проходьте швидше. Вийшло. О, їжа, я якраз голодніла. Будь ласка. Фу, яка каша, я не буду. Секунду, дивись, що тут є. Мій милий равлик. Хочеш пограти? Ого, клас! Так, з чим це ви? З тваринами не можна, бачили? Віддайте, а тепер проходьте. Який милий. Дай я тебе погладжу. І що мені робити з моїми рибками? Я хочу їх принести із собою. О, здається, в мене народилася ідея. Одягну халат і візьму ось цю штуку. Мої милі рибки, я вас не залишу. Так лікар не здогадається. Круто я вигадала. Вітаю, я в палату номер 6. Час процедур. Так, звісно, проходьте. Вийшло.
Goodbye.
Ну, а ми продовжимо гратись. Вітаю, час на процедури? Ні, дивись, що я маю. Ось так, моя мила. Я ж казала, що я обов'язково тебе пронесу. І другий. Мої золоті рибки зі мною. Дивись. І справді золоті. Дякую за воду. Ой, що це? Риба? Як вона тут опинилася? Взагалі-то це міні-акваріум. Проходьте, будь ласка. Ого, яка красуня! Просто неймовірна. Я таких не зустрічав. Здається, я закохався. Вау! Зачекайте, прекрасна леді. Вітаю, мені туди. А це вам за прекрасну леді. Ось це так, рятуйте, допоможіть.
Які ви кумедні, я пішла. І я. А ти куди? Стояти. А, гаразд, проходь. Ну ось я нарешті тут. Ого. Ох уж ці погляди. Взагалі-то це мої хом'ячки. Привіт, мої хороші. А, ну зрозуміло. Ідіть сюди, мої гарнюні. Скучили. Ти ж мій хороший. І чого це ми спимо на робочому місці? Мені туди. Уважно дивимося сюди. З тваринами не можна. Вітаю, можна я вже пройду? Так, проходьте. Ну вже ні. Свого щура я точно нікому не віддам. Що ж робити? Так, мені потрібно ось ці грати. Зараз я їх зніму. Іди сюди, мій хороший. Впевнена, ти знайдеш правильну дорогу. Ну ось і все. А зараз головне пройти, як ні в чому не бувало. Вітаю, мені в палату. Покажіть, будь ласка, вашу сумочку. Що? Шматок сиру? Це все, що ви носите? Так, я дуже люблю його. Дякую, я пішла. Так, залишилося знайти грати. А ось вони. Де мій сир? Саме зараз він мені й знадобиться. Що вона там робить? Де ж ти, моя крихітка? Вже, напевно, дісталася? Ну, звісно, ти вже тут. Я не мала сумніву, що ти знайдеш дорогу. Я тебе просто обожнюю. Давай я тебе погладжу. Що ж таке? З тваринами не можна. Як так? Лікарю, ну будь ласка. Ану в коробку, швидко. Бідолашний, посидь поки що тут. Фу, який страшний. Проходьте. О, ні, я ж собакою. Що мені з тобою робити, мій любий пес? Не хвилюйся, я тебе не залишу. Я вигадала супер ідею. Отже, це я візьму, панамку поправлю, з вудочки зніму запчастини і останній штрих одягну окуляри. Те, що потрібно. Залишилося зіграти сліпу. Дружок, ми правильно прийшли? Гей, мадам, собакою не можна. Ой, вибачте, ви сліпа? Проходьте. Ой, моя кулька, вона впала, ні. Що? Що відбувається? Стій, ти куди? Нічого не розумію. А ну-ка досить, я тебе наздожену.
What's the matter with you?
Та що тут відбувається? Я не розумію. Досить, зупинись вже нарешті. Ура, наздогнала. Ну, дружок, більше ти не отримаєш смаколиків. Так, то ви не сліпа? Тоді з собакою за двері. Ну ось.